Великий четвер, страсті. Слово дня. Пилат же сказав до них, що за зло вчинив він. А вони ще гірше кричали: розіпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса же, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Марка п'ятнадцять, один, п'ять. З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Знявши, зв'язавши Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: ти цар юдейський? Він же у відповідь мовить йому: ти кажеш. А первосвященики багато обвинувачили його. І знову спитав його Пилат, кажучи: не відказуєш нічого? Диви, скільки тебе винуватять. Та Ісус нічого не відповів більше. Тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він одного в'язня, того, якого вони просили, або один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту чинили були вбивство, і народ, підвівшися, почав просити про те, що він зробив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського? Знав бо, що первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященики же підбурили народ, що він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським? А ті знову закричали: розіпни його. Пилат же сказав до них: що за зло вчинив він? А вони ще гірше кричали: розіпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Подумай, а тобі не доводилося йти за голосом юрби, здаватися під її тиском? Чи не зраджував ти тоді своїх принципів? Горе мені, окаянна душе, чому ти уподобалась першій Єві, затьмарився спокусою твій погляд, і поглинула тебе її гіркота. Торкнулася дерева і скуштувала зухвалу поживу безумства. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.